Ще один робочий тиждень позаду. Для вас, як завжди, працює колектив телеканалу «Вінниччина». Серед головного у випуску новин. Повернення заповідних земель до складу Національного природного парку «Кармелюкове Поділля». Найсильніших надзвичайників визначили в обласних змаганнях з армреслінгу серед рятувальників. Відвідувачки Вінницького територіального центру соціального обслуговування вже 3 місяці активно займаються пілатесом. 7 гектарів землі повернули у державну власність, яку незаконно вивели з природно-заповідного фонду. Ділянки, що входять до складу Національного природного парку «Кармелюкове Поділля», передали у приватну власність ще у 2019 році. Суд визнав ці дії незаконними та зобов'язав повернути землю державі. З нами на зв'язку Ганна Дудник, тимчасово виконуюча обов'язки директора Національного природного парку «Кармелюкове Поділля», головний природознавець. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Яке значення мають ці 7 гектарів для екосистеми парку?
Територія парку складає понад 20 тисяч гектар. І 80% цієї території – це лісова екосистема. І тільки 10 з хвостиком – це екосистема лучно-степова і степова. І на фоні інтенсивного сільськогосподарського освоєння території регіону шляхом суцільного розорювання, вказана ділянка наряду з іншими землями запасу, які включені до складу парку, представляє собою природні степові урочища на схилах сухих балок, на яких зростає природна степова та лучно-степова рослинність. Збереглась вона завдяки відсутності суцільного задерніння, якому в свою чергу перешкоджає водна ерозія, що дозволяє ряду видів степового різнотрав'я конкурувати із злаками. І хоча саме на цій ділянці не виявлено раритетної складової, степова рослинність є природним аналогом провідних лучно-степових угрупувань. До таких видів відноситься чебрець, декілька видів конюшини, польова, заяча, лучна, горошок мишачий, в'язель барвистий, буркун лікарський, люцерна серповидна, астрагал сумолистий, парило, звичайно, перстач гусячий та багато інших видів. Такі території є прихистком дрібних звірів та птахів, а також плазунів, комах, місцем перебування їх сховищ, нір, ліг, гнізд. Відсутність механічного втручання забезпечує збереження мешканців верхнього ґрунтового шару. Саме такі ділянки є природними осередками, які забезпечують збереження степової та лучно-степової екосистеми.
Як саме ці землі використовувались після незаконного виведення з заповідного фонду?
На щастя, ця ділянка не була використана для ведення господарських робіт і залишалася в первинному виді від того часу, як її заповідали. Пояснити це можна, мабуть, тим, що користувачі були обізнані про належність природозаповідного фонду, і це в деякій мірі стримувало їх. З іншого боку, як було зазначено раніше, такі ділянки розміщені на схилах балок, що створює певні трудності по механізованому обробітку, а також завдяки відносно невеликій площі обробляти їх тяжче. Але проте це не стало б на заваді для сучасної ґрунтообробної техніки, якби це залишилося в такому вигляді, як наразі. Тому рішення суду щодо скасування державної реєстрації речових прав, державну реєстрацію земельної ділянки та зобов'язання повернути її державну власність земельні ділянки є надзвичайно цієї земельної ділянки є надзвичайно вчасним та актуальним.
Чи буде здійснюватися моніторинг стану повернутої землі та розкажіть, як саме?
Саме так, моніторинг здійснюється постійно. Ці землі, які надані парку без вилучення, це землі, які надані парку без вилучення землекористувачів. І відповідно до положення про національний природний парк, вони обстежуються не менше двох разів на рік перед вегетаційним періодом і в кінці вегетаційного періоду. В порядку контролю за дотриманням природоохоронного режиму земельних ділянок та їх цільового використання Службою державної охорони природозаповідного фонду парку проводиться натурне обстеження. Зазвичай до цього залучаються представники землекористувача. У разі виявлення порушень користувачу надається припис про усунення виявлених порушень та проведення заходів по відновленню екосистем. В разі невиконання установа звертається до відповідних контролюючих органів, що у нас і відмічається на протязі останніх 3 років.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Ганна Дудник, тимчасово виконуюча обов'язки директора Національного природного парку «Кармелюкове Поділля», головний природознавець, була з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин. 186,5 мільйонів гривень на безпеку та оборону виділила Вінницька міська рада. З цих коштів 135 мільйонів гривень отримують сили оборони для закупівлі БПЛА, ребів, паливозаправників та спецтехніки. Також місто передасть 17 тисяч літрів пального для будівництва фортифікацій на фронті. Так, підтримка армії, енергоощадність і соціальна допомога стали головними рішеннями першої сесії Вінницької міської ради у 2025 році.
Це на підтримку збройних формувань 12 різних бригад і сил оборони, і Національної поліції, Національної гвардії. Це різне. І це безпосередньо і субвенція, і це закупівля, відповідно, і обладнання необхідного по їхнім запитам, починаючи з паливозаправників, спеціальної техніки, і реби, дрони, ну, от, і багато іншого, що необхідно саме для виконання бойових завдань. Крім того, ще передбачили кошти додатково на 4 протирадіаційних укриття в наших дитячих садочках. По стійкості, в першу чергу, виділили кошти на модернізацію системи теплозабезпечення одного з мікрорайонів міста Вінниці.
Також Вінницький ветеран хаб, який призупинив роботу через зупинку фінансування від США, отримує 4,5 мільйонів гривень з бюджету громади. Про таке рішення повідомив міський голова на черговій сесії. Кошти дозволяють хабу й далі надавати ветеранам юридичну, психологічну та кар'єрну підтримку.
Спілкувався з командою Ветеран Хаба, досить потужна команда, досить ефективно вони надають різноманітні послуги. І я зразу ж запропонував зустрітися, і ми вівторок з ними зустрілися, поспілкувалися, визначили, які є, ну, дійсно, в чому проблематика, яке в них залишилося фінансування, тому що їх, крім USAID, ще фінансують різні меценати, спонсори там і так далі. Прийняли рішення, що протягом цих 90 днів, поки буде проводитися або буде остаточно прийнято рішення щодо продовження або не продовження цієї допомоги від основного донора USAID, ми їх підтримуємо фінансово. Я дякую депутатам, що вони сьогодні проголосували саме за цю підтримку в розмірі 4,5 мільйона. А потім після 90 днів ми будемо вже сідати і бачити, яка ситуація, будемо визначатися по рівню тої допомоги, яку ми зможемо надати, а паралельно вони нас попросили, щоб ми ще й поспілкувалися з вінницьким бізнесом щодо можливої такої ж самої донорської чи спонсорської допомоги.
Обладнання для ЗСУ на понад 5,6 мільйонів гривень передали депутати Вінницької обласної ради. Відповідне рішення затвердили на черговій 63-й сесії. Загалом розглянули 26 питань. Зокрема, ухвалили рішення про надання допомоги Вороновицькій селищній раді для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації воєнного характеру. А ще гора Лисківка оголошується ландшафтним заказником і набуває статусу об'єкта природозаповідного фонду місцевого значення.
Підтримали в сесійній залі передачу для військових необхідного спорядження, обладнання на суму більше як 5,6 мільйона гривень. Така робота проводиться постійно. Крім цього, ми підтримали Вороновицьку громаду, передавши їм матеріальні цінності, а саме це будівельні матеріали для ліквідації наслідків від Вражень шахедів і ракет. Це заклади соціального спрямування і приватні домоволодіння в громаді, які постраждали. Громада в цьому потребує підтримки.
Новітню автоматизовану систему центрального оповіщення впровадили у Якушинецькій громаді. Вона може передавати сигнали як сиреною, так і голосовими повідомленнями. Сповіщення будуть як про повітряну тривогу, так і про надзвичайні ситуації. Наразі система охоплює 10 населених пунктів в громаді. Якушинецька територіальна громада стала другою в області, де ввели в дію дану систему оповіщення. Першою вона з'явилась у Вінниці.
На сьогоднішній момент система оповіщення, яка у нас <clears throat> смонтована ще на аналоговій базі і передана в спадок від Радянського Союзу, побудована в 80-х роках. І на сьогоднішній момент вона не охоплює свої технічні можливості, як кажуть, 100% території нашої області. Критичним питанням розробити новітні системи автоматизовану, централізовану систему оповіщення, як на обласному рівні, так і в кожній територіальній громаді. Першопроходцем уже в умовах <clears throat> запровадження воєнного стану у нас стала Якушинецька територіальна громада, яка, як побачили наочно, можна зробити це і в умовах сьогодення, в умовах важкого проблеми фінансування. Вони знайшли вимоги.
Коли населення наше потребує оповіщення, вчасного сповіщення про тривоги, про якісь надзвичайні стани, які або є, або можуть бути. І саме для того, щоб в такий складний час наші люди, наші громадяни, які проживають на нашій території, а це близько 25 тисяч населення, 17 населених пунктів, були вчасно оповіщені про тривоги і змогли б здійснити заходи безпеки.
Укриття в Україні готові майже на 85%. В державі налічується понад 62 тисячі захисних споруд. Така кількість дозволяє укрити близько 50% українців. Водночас громадяни нехтують правилами безпеки, ігнорують повітряні тривоги та не поспішають до сховищ. А от чи свідомі вінничани до власної безпеки, з'ясовували наші кореспонденти.
Приїхала у справах сьогодні і не ходжу, сплю в ліжку, біля мене ППО працює біля мого будинку. І я
Раніше на початку повномасштабної ми ходили в укриття, ну ще коли в школі навчалася, ходили. А зараз я не ходжу, ну бо це доволі незручно. Я розумію, що це я так підвергаю своє життя небезпеці, але я через це моніторю новини, і якщо я бачу, що ну прям якась реальна є угроза до мого життя, то я спускаюся.
Зберегти своє життя. Є заради кого жити. Тому так.
Ходжу, коли загроза по ночам, то ходжу. Опасно, у нас дев'ятий этаж, Дрони літають прямо вон в Сумах, що робиться.
У мене троє дітей, і доки їх я зберу, то <laughs> у нас немає часу на це.
Визначили найсильніших надзвичайників у обласних змаганнях з армреслінгу серед рятувальників гарнізону. 40 бійців ДСНС з 8 команд виборювали першість у 5 вагових категоріях. Рятувальник Віталій Німець переміг у категорії важковаговиків у обласних змаганнях з армреслінгу. Їх ДСНС провела вперше, аби визначити найсильніших рятувальників Вінниччини.
Рятувальникам треба не тільки в руках бути загартованим, треба і в ногах, і насамперед ще й в голові, тому що коли трапляються різноманітні ситуації, також треба думати головою.
У турнірі змагались 40 бійців ДСНС, які виборювали першість у 5 вагових категоріях.
Без нормальної фізичної підготовки професіоналізм в нашій справі неможливий. Захід, вважаю, проведений достойно, на відмінно.
Я, по-перше, побачив, що хлопці пройшли вже певні етапи ось цих подій, що вона відбувається в державі, і були, я так розумію, в гарячих точках. От, їхній гарт бажання бути сильними, показати за рахунок своєї сили, наполегливості, спрямованості, те, що українська нація сильна, ми це знаємо. І ось об'єднання хлопців, 8 підрозділів, які сьогодні є, це свідчить тому, що державі бути.
А перемогу здобула збірна команди 7-го державного пожежно-рятувального загону з Козятина. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Пілатес у поважному віці. Відвідувачки Вінницького територіального центру соціального обслуговування вже 3 місяці активно займаються пілатесом. Це тренування покращує поставу, зміцнює м'язи та робить тіло витривалішим. Заняття відбуваються двічі на тиждень і вже стали улюбленою частиною дозвілля для багатьох пані срібного віку.
І руки через перед піднімаємо вперед і потім вгору.
Пружинні рухи, розмірене дихання і гарний настрій. Так відбуваються заняття з пілатесу у Вінницькому терцентрі. Вінничанка Лариса Заплетнюк за 3 місяці не пропустила жодного тренування і зізнається, почувається набагато краще.
Звичайно, покращилось. Стали ми більш такими збитими, менше хворіємо, сустави боліли, зараз трошки менше. Стараємося виконувати вправи, які нам дає Тетяна Миколаївна.
Пілатес – це система вправ, що поєднує елементи йоги, балету та гімнастики, а ще допомагає зміцнити м'язи, покращити гнучкість та рівновагу.
Така лікувальна, можна сказати. Це таки Джозеф Пілатес, це, ну, винайшов цей метод як реабілітаційний. Коли вже людина у відповідному віці, то вже треба трошки якби Думати, ну, щоб трошки зберегти надовше свої суглоби, бо як би там не було, всі працювали десь, всі ходили, багато бігали, бо життя таке було, що... А тут ми, якби реабілітація, нема таких різких рухів, ми не біжимо, не скачемо, тобто нема нічого такого, не стрибаємо.
Лариса Савченко переїхала до Вінниці, коли її рідне місто Херсон окупували росіяни. Для жінки заняття спортом – це своєрідне перезавантаження.
Я занимаюсь уже 2 месяца, мне очень нравится. Очень хороший у нас тренер, замечательный, просто супер. И занятия хорошо проходят.
Пані срібного віку збираються в міському терцентрі двічі на тиждень.
Раз. Угу. Два. Зігнуті. Прямий кут. Три. Хорошо.
Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких та не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України своїми донатами. До зустрічі!